Шановні депутати, запрошені на пленарне засідання 49-ї позачергової сесії Охтирської міської ради в режимі відеоконференції. З'явились і зареєструвались. Проводимо реєстрацію. Кузьменко є. Анацький. Нема. Басанець Ігор Миколайович.
Месть.
На місці, дякую. Ольга Івановна.
Доброго ранку.
Є. Людмила Миколаївна. Є. Почув. Світлана Івановна.
Добрий день, є.
Є. Сергій Іванович є. Броварник Андрійович відсутній.
Я вибачаюсь, ви... Алло, я вибачаюсь, вийшла через телефон Оксани Миколаївни, бо ми удвох на нараді. Кузьменко за.
Добре, добре, хорошо. Вікторія Володимирівна є. Василь Васильович Горнєв. Нема. Микола Миколайович Данилюк. Данилюк.
Ви відправляли?
Нема Данилюка. Максим Олександрович. Нема. Григорій Володимирович є. В'ячеслав Вікторович. Нема. Ольга Миколаївна.
Присутня.
Є. Тетяна Юхимівна нема. Сергій Сергійович Мандрика. Мандрика. Есть. Сергій Сергійович, ви нас чуєте?
Да, я появився, я есть.
Є. Присутній. Роман, Наталя Михайлівна, Євген Миколайович нема. Лілія Павлівна. Мирослав Миколайович. Олег Васильович. Відсутній. Валентина Іванівна.
Є.
Наталя Павлівна є. Тетяна Михайлівна.
Присутня.
Присутня. Олег Володимирович.
Є.
Інна Миколаївна. Андрій Анатолійович.
Присутній.
Дмитро Володимирович.
Є.
Віктор Михайлович. Є. Олександр Сергійович є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. На сесії присутні 20 депутатів із 32 обраних, плюс міський голова. Сесія правомочна, 49-ту позачергову сесію міської ради оголошую відкритою.
Є місто у славній моїй Україні, Охтиркою зветься з далеких часів. Його прикрашають вже літні сивини і з Ворсклою разом в обіймах лісів. Квітни Охтирко, місто казкове для нас, охтирчан, ти завжди молоде, прекрасне, як сонце, як небо зіркове, надія в житті, що до щастя веде, надія в житті, що до щастя веде.
Шановні депутати, пропоную вшанувати хвилиною мовчання загиблих героїв.
Дякую, прошу сідати. Шановні депутати, нам необхідно обрати робочі органи сесії, лічильну групу та секретаріат. Пропоную, як завжди, обрати <clears throat> робочі органи із депутатів, присутніх у залі. Лічильна комісія: Сергій Іванович, Мирослав Миколайович, Віктор Михайлович. Секретаріат Наталія Павлівна, Олександр Сергійович. Ну, давайте голосуємо спочатку за лічильну групу в складі трьох депутатів. Хто за? Кузьменко за. Олег Валерійович відсутній. Ігор Миколайович.
За.
Дякую. Ольга Іванівна.
За.
Людмила Миколаївна. Людмила Миколаївна. Нема зв'язку. Світлана Іванівна.
За.
Сергій Іванович. Вікторія Володимирівна. Василь Васильович. Микола Миколайович. Максим Олександрович. Григорій Володимирович.
За.
Кузьменко Ольга Миколаївна.
За.
Тетяна Єфимівна нема. Сергій Сергійович.
За.
Лілія Павлівна. Мирослав Миколайович. Олег Васильович нема. Валентина Іванівна.
За.
Наталя Павлівна. Тетяна Михайлівна. Олег Володимирович.
За.
Сікун. За. Інна Миколаївна. Андрій Анатолійович.
За.
Дмитро Володимирович.
За.
Віктор Михайлович. Олександр Сергійович.
За 20. Дякую. За секретаріат у складі двох чоловік Олександр Сергійович і Наталя Павлівна. Кузьменко за. Ігор Миколайович.
За.
Ольга Іванівна.
За.
Людмила Миколаївна. Світлана Іванівна.
За.
Сергій Іванович.
За.
Вікторія Володимирівна. Василь Васильович нема. Микола Миколайович нема. Олександр Олександрович нема. Григорій Володимирович.
За.
Федір Федорович нема. Вячеслав Вікторович нема. Ольга Миколаївна. Ольга Миколаївна. Не чути. Кузьменко. Нема зв'язку. Сергій Сергійович.
За.
Ліля Павлівна. Мирослав Миколайович.
За.
Васильович нема. Валентина Іванівна.
За.
Наталя Павлівна. Тетяна Михайлівна. Тетяна Михайлівна.
Кузьменко за.
Кузьменко за.
Ситник за.
Хорошо. Олег Володимирович.
За.
Інна Миколаївна. Андрій Анатолійович.
За.
Дмитро Володимирович.
За.
Віктор Михайлович. Олександр Сергійович. За 20. Дякую. Шановні депутати, нам потрібно проголосувати за регламент для відкриття сесії. 20 хвилин.
Комісія, голова Сергій Іванович, секретар Віктор Михайлович.
Молодці. Для інформації, до 20 хвилин виступів, обговорень, до 5 хвилин для виступів щодо порядку денного ведення сесії до 5 хвилин. Прошу голосувати за порядок денний, ой, за регламент. Кузьменко за. Ігор Миколайович. За. Ольга Іванівна.
За.
Людмила Миколаївна. Світлана Іванівна.
За.
Сергій Іванович.
За.
Вікторія Володимирівна.
За.
Василь Васильович нема. Микола Миколайович нема. Микола Олександрович нема. Григорій Володимирович.
За.
Ольга Миколаївна.
За.
Кузьменко за. Є таке. Сергій Сергійович.
За.
Лілія Павлівна. Мирослав Миколайович.
За.
Олег Васильович нема. Валентина Іванівна.
За.
Наталя Павлівна. Тетяна Михайлівна.
За.
Олег Володимирович.
Секун Інна Миколаївна. Андрій Анатолійович.
За.
За. Дмитро Володимирович.
За.
Віктор Михайлович. Олександр Сергійович.
19.
За 19. Ага. За 19. Шановні депутати, на порядок денний у нас винесено одне питання. Пропоную
Секунд за.
Та вже все, вже підвели. Ну, дякую. На порядок денний винесено одне питання. Пропоную проголосувати за порядок денний за основу і в цілому. Кузьменко за. Олег Валерійович нема. Ігор Миколайович. Ігор Миколайович. За. Ольга Іванівна.
За.
Людмила Миколаївна. Нема. Сергій Іванович.
За.
Світлана Івановна.
За.
Вікторія Володимирівна. Василь Васильович нема, Данилюк нема, Дикий нема. Григорій Володимирович.
За.
Ольга Миколаївна.
За.
До нас доєднався Данилюк Микола Миколайович. Сергій Сергійович.
За.
Лілія Павлівна. Мирослав Миколайович. Олег Васильович. Нема. Валентина Іванівна.
За.
Наталя Павлівна. Тетяна Михайлівна.
За.
Олег Людмила Миколаївна за.
Бейзен за.
Микола Миколайович.
За.
Секунд за.
Микола Миколайович за. Олег Володимирович за. Інна Миколаївна.
За.
Андрій Анатолійович.
За.
Дмитро Володимирович.
За.
Віктор Михайлович. Олександр Сергійович.
За.
За 22. За порядок денний за основу і в цілому. На порядку денному одне питання. Воно обговорене на двох комісіях, комунальній і правовій. Рішення прийнято. Будь ласка, Сергій Іванович, коротенько.
Шановні колеги, вам пропонується проект рішення про визначення замовника робіт з реалізації проекту нове будівництво захисної споруди в школі номер 2. Відповідно до цього проекту ми пропонуємо визначити державну установу інфраструктури Сумщини замовником цих робіт та управління капітального будівництва передати проектну документацію, яку ми виготовили свого часу. Якщо питання будуть, я попитаюсь пояснити.
Питань.
Кошти ми на пройшло всі виділили, нам 38 мільйонів і 4 з обласного бюджету, 42 мільйона загальна вартість робіт відповідно до проектної документації. Але ж інфраструктура Сумщини буде проводити тендер, і там уже буде визначатися вартість настоящої відповідної проектної документації.
На яку кількість розрахунку?
М?
На яку кількість осіб?
На 200.
На 200 чоловік.
На 200 чоловік.
На 200 чоловік.
Це називається бомбоубежище.
Ні,
РУП, протирадіаційне укриття.
Що, типа, як і був.
Повноцінне, так, повноцінне протирадіаційне.
Ну, воно сложнее.
Принудительна вентиляція.
Потому що ще вентиляція именно від...
Очищування фільтра стоять.
Шановні депутати, пропоную проголосувати за порядок денний, за питання за основу і в цілому, і потім уже обговорити дане питання. Я всім дякую, хто доєднався, і буде...
У мене є питання, якщо можливо.
Будь ласка, Ігор Миколайович, будь ласка.
Це організація та, що перейменована з дороги Сумщини.
Ну, десь так.
Я не можу знати, Ігор Миколайович, чесно. Нам кошти...
Ну, місяць назад, менше місяця тому, і це, я так розумію, та організація, яка була дороги Сумщини, менше місяця тому перейменувалася, і ми туди виділяємо зараз 40 чимось мільйонів.
Ігор Миколайович, Ігор Миколайович, дивіться,
Так я розумію?
Ми вже виділили.
дороги Сумщини у нас очолював, наскільки я пам'ятаю, 3 роки я працював, очолював, як його звали? Його вже давно звільнили. Якщо у нас десь в якійсь організації, десь якісь були моменти, питання, і вона реорганізовується, це означає, що міняється керівник, міняється склад, міняється направленість роботи. Ці кошти нам виділяє держава за сприяння обласної військової адміністрації і також довиділяє обласна військова адміністрація. Вони будуть замовниками, вони будуть оголошувати тендер, вони будуть супроводжувати дане виконання робіт. І в разі, якщо не встигнуть до кінця року і частина коштів буде повернута, не дай Боже, в державу, то вони будуть ставити питання перед державою, щоб ці кошти надали на 25-й рік. Ви всі розумієте на сьогоднішній день, як складно ведуться всі роботи, які потребують капітального будівництва. Нема фахівців, недостатня кількість банальних працівників, прибиральниці тих немає. Тому я був би дуже вдячний, аби депутати підтримали ці кошти, щоб не ми їх освоювали, а щоб їх освоїла обласна військова адміністрація. Все одно це буде під керуванням голови обласної військової адміністрації. Я думаю, що багато з вас бачили, наскільки вони допомагають на сьогоднішній день і місту Охтирці, і взагалі по області. Тобто в мене нема питань ніяких до голови обласної військової адміністрації. Що це було? Дороги Сумщини, дороги не Сумщини. Мені от в даному випадку не цікаво. Головне, що вони...
Павло,
Так.
я вибачаюсь. Уточніть, будь ласка, для громади, може хто не в курсі, скільки коштів на це ми виділили з охтирського бюджету, з нашого місцевого?
0 гривень, 0 копійок.
От, саме на цьому я хотіла зазначити.
З місцевого бюджету потрібно було виділяти, оскільки наш бюджет нульовий, у нас нема перевиконання і всього остального, ну, майже нульовий, 0 плюс 0.
Дякую.
З місцевого бюджету потрібно виділяти 10%. Але враховуючи, що ми не могли б виділити 4 майже там мільйони, я звернувся до голови обласної військової адміністрації офіційним листом, щоб він посприяв. І було дуже багато претендентів з усієї області, які хотіли дофінансування і всього іншого. Але голова обласної військової адміністрації виділив нам ці 4 мільйони, як 10%. І ви пам'ятаєте, ми на минулій сесії проголосували, щоб ці кошти зайшли до нас, бо якщо б були замовником обласна військова адміністрація, то потрібно 30% дофінансування. А потім ми передаємо. Ми витратили з місцевого бюджету кошти на виготовлення проєктно-кошторисної документації. На сьогоднішній день по всій країні буде стояти таке питання, в кого є проєктна документація на серйозні тверді проекти, які є першочерговими для життєзабезпечення громад, тим будуть надавати кошти. Ми зробили проєкт, ми з вами виділили кошти, ми зробили проєкт, і проєкт пройшов експертизу, ми передали з вами на минулій сесії кошти, але, як виявилося, оця організація нам уже тепер підказала, що, шановні, ви нам передали ці кошти, але не визначили нас рішенням своїм як замовників робіт. Ми не можемо брати, як, Сергій Іванович, додаток із вашого рішення і
У нас пояснення.
пояснювальну записку, і за рахунок цього її використовувати. Для нас і для казначейства достатньо було б пояснювальної записки, і на сьогоднішній день достатньо, а для них недостатньо. Ну, на жаль, такі ситуації бувають і в міністерстві. Якщо ви пам'ятаєте, в 2022 році було декілька переголосувань у Кабінеті міністрів по нашому об'єкту критичної інфраструктури. Не так слово вказане, не той виконавцем робіт, не така сума і все інше. Тобто ми, на жаль, переживаємо вперше таку війну і такі швидкі будівництва і відбудови. То я хотів би, щоб цим займалася обласна військова адміністрація. Там є департаменти, є швидкі контролюючі органи і є швидка комунікація. Дякую.
Павло Петрович, а є якесь розуміння, домовленість, коли буде побудовано, хоча б приблизно якісь строки оговорено?
Ігор Миколайович, по срокам обговорено одне єдине. Кошти повинні бути використані до кінця року. Це означає, що побудовано воно повинно бути до листопада крайній термін, щоб у грудні могли кошти розрахуватися. То підрядник, який буде визначений, він буде розуміти, що він будує, якими ресурсами він будує і як швидко він повинен збудувати.
Дякую.
Дякую всім. Ігор Миколайович.
Ігор Миколайович, голосуємо. Кузьменко за. За основу і в цілому.
Я утримався.
Утримався. Дякую. Ольга Іванівна. Ольга Іванівна.
За. За.
Людмила Миколаївна.
За.
Світлана Іванівна.
За.
Сергій Іванович.
За.
Вікторія Володимирівна. Микола Миколайович.
За.
Максим Олександрович. Григорій Володимирович. За. Ольга Миколаївна.
За.
Тетяна Єфимівна нема. Сергій Сергійович.
За.
Лілія Павлівна. Мирослав Миколайович. Валентина Іванівна.
За.
Наталя Павлівна. Тетяна Михайлівна.
За. За.
Олег Володимирович. Сікун. Нема зв'язку. Інна Миколаївна. Андрій Анатолійович.
За.
Дмитро Володимирович.
За.
Віктор Михайлович. Олександр Сергійович.
20 за, 1 утримався.
За 20, утримався 1. Рішення прийнято. Шановні депутати, також мені важливо було, щоб ми проголосували, щоб не було від'єднання світла і все інше. Хотів би пояснити, чому це потрібно саме було сьогодні. Я перервав свою відпустку, при тому, що я поїхав на лікування, а не відпочивати. І приїхав для того, щоб у підрядника і в замовника був час, лишній тиждень на сьогоднішній день дуже багато вирішує. І коли 30 числа подають кошти 30 грудня на проплату, і вони не заходять, бо великі суми і таке інше, і тоді стається біда. І роботи виконані, і ми підвели б когось. Я думаю, що ми з вами нікого не підводимо, ми з вами намагаємося об'єднуватися для відбудови нашої громади. Я щиро вдячний кожному і кожній, хто прийшов. Бережіть себе, мирного неба. Сесія оголошується закритою.
Є місто у славній моїй Україні, Охтиркою зветься з далеких часів. Його прикрашають вже літні сивини, і з Ворсклою разом в обіймах лісів. Квітни Охтирко, місто казкове для нас, охтирчан, ти завжди Молоде, прекрасне, як сонце, як небо зіркове, надія в житті, що до щастя веде, надія в житті, що до щастя веде.
Дякую. Ще раз прошу обнести до тієї інформації, яку я говорив, досить серйозно. Цей тиждень обично вони викладають перехват і 3-5 днів, поки вони роблять наводку.
Лічильна комісія. Я зараз роздрукую, у мене вже готово.
Ну, цей тиждень дивимося на всі об'єкти, поговоримо.
Скільки хвилин?
Одну.